Доброго ранку, мої любі малятка! Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, і сьогодні я вам пропоную розпочати свій день з цікавої осінньої казочки. Ось і настала золота осінь. Скрізь осінь походила, щедрі подарунки подарувала. З нетерпінням чекали і лісові звірі осінь до себе в гості. Всі зібралися на лісовій галявині. Для зустрічі осені кожний лісовий мешканець підготував подаруночок. Вовк та лисичка зустрічали осінь з квітами. Зайчик приніс найсолодшу, найдобрішу морквинку. Білочка підготувала горішки, а їжачок приніс гарні та смачні грибочки. Ведмедик зустрічав довгоочікувану гостю смачненьким солоденьким медком. Дуже сподобалося осені в гостях у лісових звірят. Всі раді були зустрічі, в лісі було справжнє осіннє свято. Діти, чи сподобалась вам казочка? А давайте ми з вами пригадаємо, хто завітав в гості до лісових мешканців. Так, осінь. З чим зустрічали осінь лисичка та вовк? Так, букетом осінніх квітів. Що приніс зайчик для осені? Так, морквинку. Чим зустрічала білочка осінь? Так, горішками. Малятка, а що ж приніс для красуні осені їжачок? Так, смачненькі грибочки. А що ж підготував ведмедик для пані осені? Так, смачненький медок. Дітки, ви в мене умнички. Ось така цікава була у нас сьогодні казочка. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.